Добрий ранок. День третій. Насмажила панкейки, будемо зараз снідати. Кавуська, в хаті бардак сумасшедший. Привіт, Аня. Ой, перша дня ми збираємось на озеро. З горем пополам. Вже всі пішли. Ми ніяк все вийти не можемо. Зай, подивись, будь ласка, на кепочку вверху, добре? Наверху я, по-моєму, не взяла. Глянь, чи там є. Софія рещить, боже, поки зберемо всі ті наші тлумки. Три пакета. Що таке, Владислав? Деді? Де Деді? Деді в хатці. Ой, оце от поки вийдемо, це просто жесть. Три рази вертались додому і все одно ми щось забули. Гребемо п'ятсот сумок. Владислав, покажи свої окуляри. Боже мій, які гарні. Поїхали. Ну, Софія поїла вже хоча б мовчить. Нам тут недалеко йти. Ну, хвилин десять, може, десь треба пройтись. О, там, де люди йдуть, то теж, в принципі, ми там прийшли. Тут біля озера дуже гарні будиночки є. Тут треба ходити, напевно, номера телефону, питатися собі на майбутнє. Боже, ми Владислава чекаємо, я не знаю вже тут скільки. Влад! Пішли! Ну, сидить собі на камінчики перебирає. Владислав, я йду! Такими темпами будемо ще тридцять хвилин йти. Вже чую, люди там хлюпаються. Владислав, ти можеш швидше трошки, будь ласка? Магазин у Білки один. Чую, що йду прямо туди, бо поки ми зібралися, я вже така голодна. Живіт смокче. Машина їде. З білочкою облом. <laughs> Там нема нічого їстівного. Але сказала, що на пляжі будуть пончики. Ну то добре. Вони тут дійсно дуже смачні. Вчора спробувала два смаки. Сьогодні теж візьму щось, бо я вже не можу. Я якось як вижати лимон, знаєте.
Це малина лохина, шоколад.
Е, давайте шоколад, малину. Ні, шоколад, чорниця і малина лохина. Отак. Боже, який гарний.
Даємо.
Трохи люду є. Вчора у нас було дуже холодно. Зранку було одинадцять градусів, але бачу, купаються. Ми не можемо знайти наших друзів, куди вони пішли. Минулого разу ми отут були, а зараз кудись їдемо далі. Боже, та ви тут такий козирний стіл зайняли. Яка гарна водичка. Мілко, да? Клас. То різні якісь, да, риби? А що це за риба?
Слухай, їж не.
Та скажи мені рибу!
Я не знаю, ну звідки сом чи що це?
Не знаєш? Сом? Це сом.
Ні.
Так, пончик, е, чорниця вишня, по-моєму, зараз попробую.
М. Кисленький такий. Ти таке любиш, да? М, трошки кисленький. О, смачно, смачно. Так, щось везуть там. А! Бачу, бачу, да. Везуть якісь, напевно, чи пончики тут по пляжу, чи манники. Все мені кума хвалить ті манники, але я ще так і не попробувала. <laughs> Оу! Поплаваємо.
Та й ідіть уже.
Софійка. <laughs> Ідіть вже.
Нарешті.
Що, вже набридли? Який в мене класний купальник. <laughs> Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Ух, ух, ух. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Клас. Ей, дай, дай. Ой, як місить мул під собою. Ой, ой. Боже мій, яка краса.
Рома, вони нападають, Рома, вони нападають. Аня, е, Ксюша, вийди. Ксюша, вийди.
Та зараз я спасу той тапок. Чекай, я не хочу. Бог з тим тапком.
Ні, Влад, ні, Влад, ні, Влад.
Влад! Ні! Так, вона хоче мої круги свиснути. Боже, такі гарні, капець.
Я, я так не бачив ніколи.
Дуже гарні. Глянь, глянь. Ой, ой. Я попробую піти врятувати тапок. Я рятую тапок. Оп. Ні!
Влад, ні, назад, Влад.
Назад! А ті малі теж шиплять?
Як гуси.
Саме більше шипить тато, він захищає.
Да.
Бачиш, він спереду, вона за ним. Бачите, діти, вони чекають, поки діти їдять.
Угу. Ой.
Вони не їдять кукурузу.
Ой, ой, атакує, бач. Ну, типа, давай жрачку, но не наглій. <laughs> Клас ти. Вися, а тато цей, знаєш, він такий бдіт, бдіт.
Я ніколи так не бачив такого.
О, вони тут з'їли.
Я бачила, але акуратно, бо тато сюди наш наш
Щас, дай гляну.
Мама поплила.
А я ніколи не бачила лебідів.
Давай, Аня, давай.
Лебеді, лебеді, лебеді. Лебеді кохання. О, кукурузка зайшла, походу.
Ті малі все жирають, як діти.
Ну. А десь як мама дивиться. А, Влад! Влад! Я знаю, що ти хочеш зайчик погодувати, але не можна. Не можна. Вони такі прям
Дуже гарні, ні?
Мама, мама.
безпардонні такі, коротше.
Угу. Мама йде до тебе, Рома.
Диви, оп.
Даш мамі?
Ну я не знаю, як дати. Ну це воно не.
Ну, дивися.
Дай їй той качан.
Ух, ух.
А і він зразу, бач? Оп, оп, оп.
Да, да. А ну, да. Да.
Піднімай крила.
<laughs> А, а шию, шию видовжи, видовжи, Рома. О! Аня, ти дельфін. О, дядька замучили. Ще одна. Будемо зараз боситись. Боже, так змучили сьогодні на тому пляжі. Згоріли, капець. А ще у нас зламався бойлер. Щось йому погано стало. І я милась в холодній воді. Багато хто мився в холодній, хтось собі грів, але мені було вже так лінь, я просто в холодній помилася. Як смачно, як смачно.
А діти вже поїли? Да?
Тьомчик, встань, будь ласка.
Смачного.
Да?
Дякую.
А ну скажи, скільки тут? Юра? Ні?
Тихо, тихо, ну куди?
Извиняюсь.
Тройничок.
Какой тройничок, блядь?
Тройничок.
Тройничок. Горил, горил. Стоп. Вже ти спінявся?
Піднявся.
Ти спінявся? Все, тепер можна йти. Дякую вам за цей захід.
Да.
Я вспотіла. Ви супер.
Я бачу. Я відчув.
А я танцюю, гоп-гоп-гоп, чина, я весело співаю. І зараз, ой, дівчата, ні, ще ні.
Ні, я люблю ту пісню.
Чина, гоп.
Скули болять.
Ой, бачите, вона там. Ой, дівчата! Я весело співаю.
Я зловив! Я невеста!
Батя, напилась, будь людиною.